Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. Це дійсний був в липні місяць. І я пропоную до вашої уваги відео розпакування замовлення. Звісно, в мене каталог на серпень, який чудовий теж на е, пропозиції, на акції. Дуже класний, дуже чудовий. Звертайте, будь ласка, увагу обов'язково. Була в мене ось така коробочка. Такий, да, така клейка стрічка, <laughs> орнамент український дуже гарний, величенька, до речі, коробочка. І що у мене перше? Дуже крута була акція, сонечки. Замість триста сімдесят дев'ять гривень, двісті сімдесят гривень, двісті сімдесят дев'ять гривень був бі бі крем для шкіри обличчя з ес пе еф п'ятнадцять. У мене відтінок нуль нуль два штуки, тридцять мілілітрів і відтінок нуль два. Приходить, звісно, в коробочках, все ось так файно, гарно і акуратно, презентабельно. Так, і ви знаєте, що цей крем, цей крем бі бі, він доглядовий, він дуже гарно, класно зволожує шкіру обличчя, тому що в його складі є мінеральна фільтрація ес пе еф п'ятнадцять і в ньому є морська сіль, захищає, яка захищає від забруднень та надає бездоганну сяючу, сяючого вигляду. Від нормального до сухого типу шкіри. Іде ось такий вид крему. Ціна була на сто гривень, в каталозі дешевше. Це дуже вагома ціна. І ще дуже класний, теж іде основа праймер з ефектом сяйва. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Ось такий е, праймер, який підготовлює шкіру обличчя до макіяжу, вирівнює, е, перекриває всі недосконалості шкіри і дуже гарно себе зарекомендував. Коли його наносите після крему, да, ви коли наносите цей основу, цю праймер, він така шкіра стає прям атласна, дуже-дуже класна річ. Його тут двадцять п'ять мілілітрів. Так. Класна, просто була класна пропозиція на мою улюблену водичку Vibrant Aura. Я її дочекалася. І знаєте, я здала двадцять дев'ятого замовлення, а це, і я зраділа, що в каталозі ціна її чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот двадцять дев'яти за п'ятдесят мілілітрів. А тридцятого тридцять першого нам поставили пропозицію, е, знижка тридцять відсотків на любу парфумовану воду. Чоловікам, жінкам без різниці. Спреї там навіть мали, приймали участь. Спреї і парфумовані води. Але я не засмутилась, тому що все, в мене вже замовлення було здано, і що ж уже ж зробиш, нічого страшного нема. Це вже моя, тут вже нема нічого зовсім, тут геть, ледь, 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 ледь. Ну, практично тут її немає, але ще трішечки є. Дивовижний, класний, східний, гурманський фруктовий аромат. Вона дійсно, вона настільки... Розпилю на себе. М-м.
Це е, квіти, фрукти, це настільки легкий аромат, саме отакий для літа. Е, Це мені навіть якась карамель пахне, яку таку підігріти, да, під, як от підсмажуємо карамель, і вона така прям такий аромат карамельний, класний. Це дуже, дуже, дуже такий матовий флакон, класика, без нічого лишнього. Тут такий з позолотою, яка виблискує, дуже класний. І я взяла дві пляшечки цієї водички. Супер, просто супер, тому що це просто неймовірна, неймовірна вода. Це ем, те, що ми повинні собі дозволяти, тому що це дуже-дуже класна вода. Звісно, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і для мене, як для консультанта, була знижка двадцять п'ять відсотків, і я задоволена. Тут, до речі, алкоголя вісімдесят відсотків, тобто вона дуже високої якості, ця парфумована вода. Я ж кажу, зимовий, весняний, денний, вечірній, і шутерсменом в, компози... в комплекті буде дуже, в дуеті буде дуже гарно звучати. Класно, я просто в захваті, мені дуже подобається ця вода, і я дуже задоволена, що вона є. Просто, що я її змогла замовити, і вона у мене є. Звісно, у мене в замовленні іще дві парфумовані води для чоловіків Баолі. Я ж кажу, не знали, не, не знали, що буде акція. Тут дев'яносто мілілітрів, такі прям великани, важкі такі флакони. дев'яносто мілілітрів, це йде фужерний морський аромат для чоловіків, вистачає набагато, і це парфумована вода. Пам'ятаємо, що в фармасі йдуть тільки парфумовані води. Навіть боді-місти йдуть, йдуть теж парфумовані. Супер, це висока якість, висока стійкість і дуже такий освіжаючий аромат, який підходить на кожен день, на любу, де там у вас якась є, там, десь вас запросили, де б ви не були, ви завжди будете на висоті, тому що це дуже шикарний, шикарний аромат. Пляшка виглядає дуже гарно, дивіться, ось така великан пляшка, дуже гарне оформлення. Це такий прям аромат для чоловіків універсальний, який підходить абсолютно всім, тому що це просто суперовий. Я собі взяла ще чоловічий аромат, парфумований п'ятнадцять гривень, ось такий взяла ще собі пробний зразочок. Мені просто дуже подобається деревний цитрусовий, ось така чоловіча парфумована водичка. Але я не замовляла її навіть по знижці тридцять відсотків. Думаю, я її випробую ще так. І буду все рівно, завжди є акції, завжди. Що б не було, який би каталог не казав, не здавався вам би, боже, дорого, десь щось є акція. Навіть ось на цьому просто по каталогу сто гривень компанія знижку зробила. Я рахую двісті сімдесят дев'ять гривень, якщо ви зареєстровані, мінус двадцять п'ять відсотків, для вас це буде під'ємна ціна на продукти, які Ідуть з природними, з природних компонентів складені, і навіть упаковку робить сама компанія, за яку е, несе відповідальність за її якість, за її еко-склад. Тобто ось так. Це дуже є речі, які вартують того, щоб ви собі їх дозволили і мали дійсно велику-велику, велику користь. Так, що хочу сказати. Тут така цікавинка. Нам пропонували весь місяць новинки, новинки, новинки ароматів. Там теж були для чоловіка, для жінки. Я порахувала, там для мене сім гривень різниці. Я вирішила, що я візьму в, в серпні цей жіночий аромат і цей. І нам запропонували дуже класно, мінус п'ятдесят відсотків на новинку кава з гуараною Нутрі Плюс три в одному. Вона коштує по каталогу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це вона коштує е, по каталогу, да? Навіть знижка двадцять п'ять відсотків не буде, звісно, по ціні чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я до кінця місяця дотягнула, та ні, не буду, не буду, не буду купувати, а потім все ж таки я вирішила, так хвалять, е, що це Нутрі Плюс Гуарана три в одному – це енергетичний кавовий напій, який поєднує в собі каву, цукор та вершки з екстрактом гуарани. Хоча е, для мене цукор тут зайвий. Ви знаєте, що я полюбляю каву, почала, дякуючи Нутрі Плюс Турція компанії Фармасі, я почала пити каву взагалі без цукру, навіть коли там, але останнім часом я не купую інші кави взагалі, мені вони гірчать, не підходять, мені неприємно. А ось Нутрі Плюс, я обожнюю ці кави, і я їх п'ю без цукру. То мені в цій, в цій каві, в цій каві мені лишній цукор, мені надто солодке воно. Але що ж зробиш, якщо вже так він складений цей напій? Так, кава, цукор та вершки з екстрактом гуарани. Гуарана – це природний стимулятор, відомий своїми властивостями підвищувати енергію та концентрацію. Супер! Ідеально підходить для ранкового пробудження або для підтримки бадьорості протягом дня. І як нею е, заляли кропом, заляли собі е, цим молочком, хто що полюбляє, розумієте, і навіть якщо вжити з водою або рослинним молоком, цей напій підходить для веганської дієти. Вегани, ось так, навіть для вас, е, про вас теж потурбувалися. Це дуже, дуже круто, я рахую. Так? І я, звісно, тут у нас виходить сімнадцять, п'ятнадцять пакетів по сімнадцять і шість десятих грама, двісті шістдесят чотири грама така упаковка. Я вже, звісно, відкрила. Ось так, великі такі прям, прям пакетики такі, такі прям вагомі дійсно, такі, бачите, великі.
Гуарана, ось так. Дуже класний, мені сподобався тільки те, що мені солодкувато. Я люблю солодке, але напій хочеться пити е, не солодкий, але дуже класно. Я вже декілька випила вчора і сьогодні декілька вже штучок я випила. Мені сподобалося. Я такої аж бадьорості не відчула, тому що я встаю вранці, п'ю залізо, п'ю воду, через півгодини я приймаю сніданок, і потім через годину я тільки можу дозволити собі випити каву чи чай. Так що ось так. Але супер, я рахую суперово, мені сподобалося за таку ціну, як нам запропонували. Я дуже компанії вдячна, що я знаю, що це таке. І, звісно, була дуже крута ціна, дуже була крута на каву з цикорієм Деліш. Класна була ціна, не триста сорок дев'ять гривень, двадцять стіків по чотири грами, а двісті сімдесят дев'ять гривень. Це просто була класна ціна, двадцять стіків взяти по чотири грами, це дуже класно. І я взяла, звісно, п'ять упаковок, вже одну упаковку почала, відкрила, вчора пригостила знайому свою, щоб вона спробувала всі ці різні кави. І я взяла п'ять коробочок собі, тому що по такій ціні двісті сімдесят дев'ять гривень мінус двадцять п'ять відсотків дивовижної класної кави, це дуже класно. І вона, до речі, йде без цукру, звісно, вона мені дуже до вподоби. Веганська кава вирощена в Індії. Її змішують з коренем цикорію, щоб створити смачну розчинну каву. Чудове джерело таких мінералів, як магній і цинк, а також антиоксидантів, таких як вітамін С і Д. Супер! Це те, що нам не вистачає всім. Також є хорошим джерелом інуліну. Інулін, ви знаєте, це покращення роботи серця нашого, це надважливо. І пробіотичної клітковини, це теж класно для шлунково-кишкового тракту, яка підтримує контроль ваги та здоров'я кишківника. Ось так! Навіть контроль ваги. Це супер, дівчата. Одна-дві чайні ложки, це якщо ви берете в такому, я і так купила, і, і або один стік ви розводите собі, як ви бажаєте, двісті мілілітрів води або молочка, як ви бажаєте. За бажанням додати підсолоджувач або вершки. Супер! Мені дуже подобається. Ви що шуткуєте? вісімдесят грамів за двісті сімдесят дев'ять гривень мінус двадцять п'ять відсотків. Це супер. Я взяла п'ять пачок, тому що це необхідна, дійсно необхідна річ. Хотіла купити інтим-мило, мило для інтимної гігієни, але так і не було весь місяць на складі. Хотіла купити, в мене закінчився вже для очищення унітазу гель концентрований, дуже класний, кращого немає. Так я не зам-, так я і не замовила, і ось робила все рівно замовлення тридцять першого, так і не з'явився цей гель для очистки унітазу. Ну нічого. Так, і ще в мене ось така краса, це я взяла, добрала собі до балів. Мені потрібно було, я взяла класну шампунь, це віднов-, відновлювальна маска для волосся.
Так, Доктор Туна двісті, двісті мілілітрів. Це у нас іде для слабкого, тонкого та е, ламкого волосся. Маска. Ви її часто бачите, вона в мене часто в замовленнях. І взяла ось таку шампунь ще відновлюючу. Знову таки, коли випадіння, коли ви, січуться кінчики, коли ламки таке волосся, знаєте, тонке, витончене, то це дуже-дуже реально класна лінійка. І ось така двісті двадцять п'ять мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень. Це дуже класна серія. До неї я ще рекомендую клієнтам відновлюючу олію. Але поки що люди беруть це. Я теж за це вдячна, тому що, ну, що беруть, тому що це дуже реально хороша лінійка. Дійсно, дуже хороша лінійка. Ще була дуже крута ціна. Мене питали за шампунь, яка проти лупи. У нас є два види шампуні. Недавно вийшла саме прямо ціленаправлена проти лупи. Віталізм Доктор Туна п'ятсот мілілітрів. І в нас іще знову повернення в каталог, вже не от перший каталог, звісно, це в нас іде шампунь з чорним кмином Віталін п'ятсот мілілітрів. Шикарний шампунь. Шикарний шампунь. І що він робить? Масло чорного кмину в основі шампуні – це унікальний компонент. Завдяки його впливу відбувається зміцнення волосяних цибулин, щоб наше волосся не випадало, воно зміцнюється там, в глибині. Ви уявляєте собі? Це дуже круто. Не просто зміцнення волосся, а прямо самої цієї цибулиночки. Зменшуються посічені кінчики і усувається лупа. Це йде, навіть якщо себорея, це теж дуже крутий, класний, класний дуже шампунь. Гарно пахне, чудово піниться і в нього дуже круті е, властивості. І його ціна двісті дев'ять гривень була в липні місяці п'ятсот мілілітрів. Запропоную моїй клієнтці з е, вітаміном бе п'ять. Е, це дуже реально, я колись купувала неодноразово, дуже реально крута шампунь. Знімає почервоніння і свербіж зі шкіри голови. Е, те, що нам необхідно. Так, ось таке було моє розпакування, замовлення. Я дуже вдячна всім, хто зі мною співпрацює, хто замовляє і хто користується високоякісною продукцією турецької компанії Фармасі. У нас почався новий каталог, нові замовлення, тому якщо щось бажаєте, будь ласка, дуже-дуже класно. Все те, що для нашого здоров'я перевірене і дбайливий догляд за тілом, волоссям і, саме головне, нашим здоров'ям. Будьте здорові, миру, краси, всього найкращого вам. Дякую, що ви до цієї секундочки зі мною. Ви найкращі, я вас обіймаю.